Мир вам, дорога Церква Христова, християнські зустрічі. Посилаємо мир Божий в кожне серце і в кожен дім, де звучить слово з Церкви Христової. Мабуть, кожен читав буття і знає, як Бог творив світ і що було на землі спочатку. В Бутті один два написано: «А земля була пуста, порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». В перекладі Огієнка безодня, на неї є ще зноска, і воно трактується як хаос. Тобто на землі була, земля була пуста, порожня, і панувала темрява і хаос. І як часто ми зараз в час війни і пандемії ми бачимо це, цю темряву, цю пустоту і хаос в серцях людей. Люди шукають Бога, шукають виходу з цих проблем, але знайти його важко. Але знаєте, як прийшов порядок на землю? Достатньо було тільки Слова Божого. Бог сказав, хай станеться світло, і темрява відділилася від світла. І стало світло, і тоді на землі почав творитися порядок. Тому достатньо для того, людина взагалі була створена для світла Богом. Тільки через гріхопадіння темрява охопила людину, і людина так і ходила, ходить в темряві, яка не пізнала Бога. Але достатньо тільки Слова Божого в твоєму житті, і світло зразу з'явиться. Це світло – це Христос. І вивчаючи Біблію, ти це світло щораз більше починає проявлятися в твоєму житті, і в твоєму житті починає налагоджуватися все, і стає порядок. Кожна дитина має особливий зв'язок з своїми батьками, так і ми, люди, маємо такий духовний зв'язок з Богом, тому що ми є Його творінням. Бог створив нас по своїй подобі, і дихання життя Він вдихнув у наші ніздрі. Тому в нас закладено, що будь-яке вирішення проблеми, чи порада, чи допомога, ми завжди звертаємося до Бога. Але де шукати Бога? Бо в світі дуже багато різних пропозицій, варіантів, методів, кожен по-різному його шукає. Одні говорять, що вірять, що Бог є в храмах. І виконуючи якісь ритуали і обряди, то ми можемо заслужити прихильність Бога. Інші вважають, що Бог не живе в рукотворних храмах, а Бог є на небі, але він дуже грізний. Дивиться на тебе, пильнує за тобою, і якщо ти зробиш якийсь неправильний вчинок, він тебе карає хворобами і всякими нещастями. Дуже мало, але є люди, які знають, що Бог є в тобі, всередині, в тобі, в серці. Але дуже часто, на жаль, вони закривають Христа. Закривають... Христос прийшов на цей світ, щоб спасти людей, і Він і надалі хоче спасати. Але люди закривають це світло в собі і не дозволяють світити, міняти світ. Так просто ходять з ним. Але нам, тим, хто пізнав це світло і бачить його дію в своєму житті, ми повинні дозволяти діяти Христу через нас, світити в цьому світі і міняти цей світ, наповнюючи його добром, і милосердям і любов'ю, яке, яке і приніс Христос на цю землю. Знаєте, я не виняток, я також шукала Бога і дуже інтенсивно почала шукати Бога в час депресії, коли страх нападав і, і в голові тільки було смерть, смерть, смерть. Ходила до храму, <clears throat> піші прощі ходила, відвідала, напевно, всі святині Західної України, але в мене таке враження, що я була як на марафоні, скоріше здавала якусь естафету, тому що постійно треба було виконати якесь, якесь завдання, і ти далі біг, але таке враження, що фініш від тебе віддалявся. І причина була не в Бозі, а причина була в мені. Причина, я постійно думала, що обставини, які мене оточують, вони впливають на, на, на моє відношення з Богом. Я думала, я, напевно, не в тому місці, не з тими людьми спілкуюся, не з тими людьми живу, не там працюю. Але насправді це, це брехня, яка в світі зараз дуже поширена, і, і вона, це брехня сатанинська. Тому що твій мир і твоя радість залежить від спілкування, від відносин з Богом. Наскільки ти його пізнав, наскільки він став близьким твоїм другом, настільки цей мир і радість буде зростати у твоєму житті. І якщо ти прийняв Христа як свого Спасителя, ти будеш мати стовідсотковий мир і радість і впевненість у наступному дні. Ісая п'ятдесят дев'ять, один, два говорить: «Послухай, у Господа достатньо сил, щоб врятувати вас. Він почує вас, коли просите в нього допомоги. Але ваші гріхи стали поміж вами і Богом. Ваші гріхи сховали його обличчя від вас, і він не чує вас». Він не чує людей, які говорять, що вони грішні. Господня любов, вона взагалі не змінилася. Вона, яка була на початку при створенні, вона така є і зараз, але змінилося ставлення людей до Бога. І, і скоріш воно було викривлене е, сатаною, щоб, щоб Бога зробити злим і, і недобрим. Бог завжди чекає, Він очікує повернення усіх блудних синів і, і доньок, тому що Він для кожного приготував ці, царську, ці царські одежі, Він приготував перстень, який символізує владу, яку він хоче подарувати вам. Але він це подарує тільки синам, синам, які, які е, грішні діти, написано, якщо ти грішиш, то ти дитина е, сатани, а, а все приготовлено тільки для дітей Божих. Тому кожен має вибір і, і кожен має задуматися.
Гріхи, які ми робили, вони нас, вони віддаляють нас від Бога. Переступи і провини лягають вони тягарем на наше серце і не дають нам примиритися з Богом. А, а сатана ще буде збоку ходити і підшептувати: так, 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 Бог тебе не пробачить, ти таке натворила. Ну, і, і, але якщо ти будеш виконувати всі правила і заповіді, то, можливо, ти все-таки заслужиш прощення. І людина, як білка в колесі, біжить, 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 але виходу немає, тому що, тому що вихід не там. Так, Христос наш вихід. Бог є м, жертовна, стопроцентнова милосердна любов. Ну, достатньо тільки вдуматися і зрозуміти, ну, наскільки Бог любив, полюбив ще нас, коли ми були грішними, віддавши за нас Сина Свого, єдиного. А Ісус, Він ж зійшов з небес від свого Отця, з, пала, з палатів Отця свого, зійшов на землю через що? Ну, через наш гріх. Він теж з милосердям і любов'ю прийшов сюди, через Діву Марію, став чоловіком для того, щоб нас спасти. Він, він бачив, він знав, що іншого виходу немає. Ми, ми оцим біготньою по і виконанням обрядів і, і заповідів, і ми не спасемося. Це, це, це не вихід. І, знаєте, я так на хвилинку собі подумала, от як Бог і Христос дивиться на тих людей, які говорять, що вони вірять, що Христос прийшов, вірять, що Христос за них помер, але далі говорять, що вони грішні. Ну, ну я не, вони просто не розуміють. Христос розуміє, я за них помер, вони би мали це прийняти, а вони цього не розуміють. Ну, уявіть собі, як, наскільки йому боляче, як він же віддав своє життя. Це найцінніше, що в нього було, віддав своє життя за вас, а, ми, а ви досі не приймаєте, що ви не приймаєте його святості, не приймаєте його праведності, а все-таки гордо говорите, я грішний. Ну хіба, коли я, от я сужу по собі, як мені вчителька говорить, там, ваша дитина була нечемна. Ну це що для мене гордість? Та мені стидно, і я буду всякими методами намагатися ліквідувати цю, цей непослух, щоб тільки мені сказали, ваша дитина слухняна. Ну так само і Бог. Він зовсім не отри... він не гордий за, за нас, що ми говоримо гордо, я грішний. Він знає це. Він це бачив і він це знав, що ми це не виправимо, тому він віддав свого єдиного сина. Тому нам потрібно зрозуміти природу Бога і, і викинути цю брехливу, надуману сатаною брехню. Тому в нас є вибір, у нас є вибір повірити і прийняти це прощення, яке нам подарував Христос. Або жити в муках, стражданнях і постійній боротьбі з гріхом і самим собою. Все починається з покаяння.
Покайся, е, е, в Марка один п'ятнадцять, покайся і віруй в Євангелія. Хто не народиться згори, Івана три три, той не отримає, не побачить Божого царства. Кожному потрібно примиритися з Богом. По-іншому е, не відбудеться, не відбудеться прощення і примирення з Отцем не відбудеться тільки через покаяння і визнання своєї гріховної природи. В Галатах три тринадцять написано: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Прокляття закону. Закон, він виявляв гріх. І коли гріх вже виявлений, ну, напевно, два варіанти. Або є кров, потрібна була кровна жертва, яка змивала цей гріх, ну, або приймати вирок, а вирок – це був смерть. Ну, звичайно, приймати вирок смерті ніхто не хоче і не хотів. В Старому Завіті це була кров ягняти, а в Новому Завіті є кров Ісуса Христа, який один раз прийшов, приніс себе в жертву, і його кров омила усі наші гріхи, минулі, теперішні і майбутні, і, і, і всього світу, не там конкретно когось там, що він собі вибрав, ні, усього світу. Бога нема, у нас люди дуже часто зараз чую, ну що ж я таке зробила, я ж нікого не вбила, ну чого мене так Бог покарав? Але ви зрозумійте, в Бога нема маленьких і великих гріхів. Навіть ем, е, гординя, лукавство, заздрість, непослух і самоправедність. Воно стоїть на рівні з вбивством, тому що через непослух і заздрість Каїна і Авеля відбулося вбивство. Тому це, це на рівні е, з, е, вбивства, а ми думаємо, що ми такі чемні, не вбили і, не, і не, нікого і не, не обікрали. В Римлян шість, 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 сім написано: ми знаємо, що наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо той, хто не помер, звільни... Бо той, хто помер, звільнився від влади гріха. От що нам потрібно від, е, зробити? Нам потрібно померти. Це не, не в прямому значенні взяти і померти, чи піти, як Ісус, розіпнутися на хресті. І це, це ні, це не так. Нам потрібно, нам цей гріх, ми маємо зрозуміти, що цей гріх, він е, приносить все оце зло, яке в нашому житті, це приносить цей, цей гріх. І він приносить нам смерть. І нам просто його треба зненав... возненавидіти настільки, що він нам став противний. І коли ми е, І принести його, прийняти рішення померти для гріха і жити для праведності. Ісус, він був розіпнятий на хресті, і нам потрібно кожен день розпинати оці свої гріхи, розпинати оту свою немічну природу кожен день, тому що вона все десь там ще й вилазить, навіть якщо ми вже її і розіпнули, вона все одно дає про себе ще знати. Але перший раз, коли ми йдемо на, на розп'яття себе, ми не йдемо самі, тому що ми би самі і, і не пройшли. Ми би навіть і не дійшли, ми би, напевно, вернулися та й передумала, я думаю, <laughs> так, поживу далі якось буде. Ні, ми йдемо з Христом. Він прийшов з небес, Він вбирає в нас, нас повністю в себе, вбирає нас своїм тим гріховним тілом, з тими всіма гріхами, з тим всім непрощенням. Він нас вбирає і з нами йде на хрест. Ми, е, коли я це зрозуміла, мені воно якби не так було страшно, бо я не сама, я з Христом. А я знаю, що Христос воскрес. І я знаю, якщо я з ним розп'ялася, я з ним проходжу м- через смерть, погребіння, я похова, поховані є всі мої оці гріхи, ця стара моя природа гріховна, вона вся похована в Шеолі, і ота сила Воскресіння, яка є у Христа, воскресає мене е, і до нового життя. І я вже не є тою старою гріховною Уляною, а стаю тим новим творінням, яке, вон, яке є чисте і, і якому є противні гріхи. Тому що я пізнала ту жертву, я побула на тому хресті, і я пізнала, наскільки це боляче бути і, і наскільки це велика жертва була принесена. Якщо ми це не пройдемо, ми мусимо це пройти, <laughs> щоб отримати спасіння. Так, не, не зрозуміємо жертву, якщо не, прийме, не, не пройдемо. В Ефесянах два, тринадцять, сімнадцять, тут багато я виписала, але е, коли ви були такі далекі від Бога, але зараз ви в Христі Ісусі і стали близькими Йому через смерть Христову. Христос є нашим джерелом миру. Ось де джерело миру, Христос, а ми в ньому. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоди, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Він покінчив із законом, з його правилами і заповідями, щоб забезпечити мир, створивши в собі один новий народ із двох. Він примирив ці два народи з Богом в одному тілі через свою смерть на хресті. І так він при, припинив ворожнечу між ними. Христос прийшов і приніс вам звістку про мир, далеким від Бога і близьким, бо саме через Христа ми всі маємо доступ до Отця в єдиному дусі.
Ісус, Ісус зруйнував перешкоду, перегородку, яка була між нами і Отцем. Ми не можемо її зруйнувати своїми вчинками, вона не руйнується. Тільки Христос, пішовши на хрест, розірвав цю, цю перегородку, і ми стали тим Божим народом. З'єдналися два народи в одне. Ми стали, Ісус нас привів в Божу сім'ю, і Бог нас прийняв як своїх дітей, і ми стали Божим народом і дітьми Божими. Хіба це не добра новина? Дуже добра. <laughs> Так, звичайно, в Божій сім'ї ну, є свої правила і є свої закони, але вони набагато приємніші, милі і, і для нашого, для нас, і для нашого духа. І знаєте, коли Христос йшов до Отця, він, от в мене послання називається «Бог є в тобі». От, і, і Бог є в тобі, Духом Святим Він є в нас. Тому що в перше до Коринтяна шість дев'ятнадцять написано: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви вже не свої». Я вже не, не хочу керуватися своїм душевним розумом, своїм розумом зі світу, я керуюся Божим розумом, і Христос постійно оновлює, Дух Святий оновлює мій розум, щоб я була тою Божою дитиною, і Отець мною пишався. І мені згадалося з дитинства, колись я ходила з бабусею в храм в суботу перед неділею прибирати храм. І ми там павутину знімали, ікони протирали, там замітали все. Але я не знала, що храм – це є я. І що найперше потрібно, Бог хоче служити через мене, не в, в такому храмі з цегли, а через мене. І потрібно перше прибрати мій храм, свій храм, моє серце. Потрібно зняти ту павутину з вух, яку наплели і не давала мені чути <laughs> істини. Та треба протерти очі, щоб пізнати правду. Потрібно, потрібно просто пізнати і вимести оці каменюки, оці твердині, які руками там засмічували, засмічували мій розум і віддаляли мене від Христа, від Христа і від Бога. Знаєте, таке враження, що я займалася якоюсь такою показухою перед Богом. В храмі я була гарно стояла, тримала фану, а виходила з церкви і жила собі так, як всі, як, як в світі, ну, треба ж було не відрізнятися від всіх. І, і чомусь, чомусь так є, і люди над тим не задумуються, що ну, ми ж в храм не приходимо, там, ну, я так зараз говорю для тих, які є в храмі, ще <laughs> тако, Рукотворному. Рукотворному, та. Е, і ми, ми ж не приходимо в храм і не говоримо там якісь е, непристойні слова, чи якось себе непристойно е, поводимо, але в світі з своїми близькими, знайомими ми це робимо без проблем. Е, ми ж так само не приходимо в якомусь алкогольному сп'янінні в храм. Ну це ж не, не, не добре, як люди на мене подивляться, але тим більше ми нормально приходимо в, то, в такому сп'янінні додому, до своїх дітей, до дружин, чи, чи там з друзями лицем в салат, і це все нормально. Е, таких прикладів можна буде наводити багато, але я не для цього навожу, щоб якийсь осуд зробити для когось. Я просто, це, це як на, на поумлення, щоб задумався кожен, чому я в світі один, а в храмі я інший. Ну хіба Бог, він не бачить, він не всевидячий, він всевидячий, і він бачить тебе, який ти в храмі, такий бачить, який ти і поза храмом. Ми маємо не займатися цією показухою, та, а прийняти рішення, а кому я хочу служити? Я хочу бути таким, як всі, не виділятися в світу, щоб мене там десь не цькували. Чи я хочу служити Богові і догодити Богові, і щоб через мене явилася слава Божа і, і воля Його виконалася. У нас одне є рішення, і воно правильне. Це запросити, покаятися, визнати свою гріховну природу і запросити Христа у своє серце. Бо тільки Його свята кров омиє нас від гріхів, тільки Його свята кров дозволить нам приступити до Отця, дозволить нам стати Його дітьми і отримати ті всі благословіння, які Він для нас приготував. Тільки так. І це не все не своїми силами, а силою Воскресіння, яка діє в нас, через, в мені, через я це отримала, через силу Воскресіння, яка діє в мені, через віру в Ісуса Христа. І сміливістю я е, проповідую цю добру новину, тому що хочу, щоб і, і ви її почули, і у вас е, почав налагоджуватися, ставати стосунки з Богом, і порядок е, став видимий у вашому, у вашому серці і у вашому домі. І перше до Коринтян дев'ять, шістнадцять, сімнадцять написано: «Бо коли я проповідую добру звістку, то це, не, то, то це для мене не причина для похвали, а обов'язок покладений на мене. І горе мені, якщо не буду звіщати добру новину. Якщо я роблю це добровільно, то мають за це винагороду, а якщо не добровільно, то виконую доручене мені служіння. Я звіщаю е, добру звістку добровільно, як і всі християнські зустрічі, тому що ми хочемо донести до вас милосердя, любов, це все, ці всі, це благословіння, яке Бог для кожного приготував. Але нехай кожен задумається, як він несе добру звістку, чи добровільно розширяє і, і ділиться тим Царством Божим і благословінням, чи він це не добровільно робить, просто служить.
Виконує свою службу. Я благословляю кожного зрозуміти, що храм Духа, храм Божий – це є ми. Бог хоче через своєму храмі служити. І тільки через покаяння і прийняття Христа в своє серце Він зможе служити по-іншому. Там, там заповнено, там брудно. Це все просто треба вимести і, і наповнитися Духом Святим, наповнитися силою Божою і явити славу Божу у цьому світі. І на кінець зранку я стала, і, і я стала з таким якимось завданням. Я вірю, що від Бога завдання нашого покоління є навчити і показати нашим дітям живого, діяльного, люблячого Господа. Найкраще вони вчаться на прикладі своїх батьків. Тому я благословляю, можливо, це було до мене послання, можливо, я думаю, до всіх. Ми маємо показати на, нашому новому поколінню, який, який буде правити е, далі в нашій країні і в світі, живого Бога. Не Бога, який прагне, щоб ми щось заслуговували. Ні, живого Бога, який любить, який дає, який допомагає, який звільняє, який напоумляє. Такого Бога. Благословляю кожного пізнати ці, цього, цю істину і, і зростати в Христі, а християнські зустрічі завжди радо будуть вам в цьому допомагати. Амінь.